Привіт, друзі! Вітаю вас в своєму новому відео. Сьогодні я хочу розповісти вам нашу історію про те, як ми купили хату в селі за $2000 і як ми прожили цей рік, які зміни відбулися в нашому житті. В цій першій частині відео я хочу розповісти, який шлях ми проходили, з чого ми все починали, з якими труднощами ми стикалися і як змінювалася наша оселя, наш новий будинок за цей рік. В цьому відео я зібрала нарізки із всіх відео, які я знімала з самого початку, і об'єднала в одне відео, щоб можна було прослідити цей наш шлях. Яка була хата спочатку, коли ми тільки її купили, яка вона стала, якою вона стала, коли ми вже заселилися і якби вже обжили її чуть-чуть. Потім, як ми робили ремонт в одній із кімнат, як ця кімната поступово перетворювалась. І в кінці ви побачите, якою ж таки стала ця кімната, як ми її перетворили. Наперед прошу вибачення за відео, які я знімала тільки на самому початку. Це перші мої відео. Я знімала, ще тоді навіть і не знала, що я буду вести свій канал, що я буду мати свій канал і показувати своє життя. Я знімала ці відео для себе, вони такі любительські, скажімо так, зовсім не професійні, тож вибачайте, ці відео у мене тільки збереглися, це якою хата була спочатку і як ми почали в ній проживати. Тож вибачайте зразу мене, тому що тоді я ще не планувала, не вміла і не знала. Але ці архівні відео збереглися, і тож я їх вам тут покажу. І ви зможете побачити, якою ця хата була з самого початку. І поступово, як вона перетворювалась, що ми тут робили. Мені навіть було дуже цікаво самій це все скомпонувати в одне відео і побачити, як поступово це все перетворювалось. Тому що, коли пройшов ось рік, я вже багато чого забула. Я дивлюсь на цю кімнату, і мені здається, що вона такою і була. Але ні, як згадаю, якою ця хата була спочатку, зовсім не такою. Нам так ще предстоїть дуже багато роботи, але все ж приємно, що ми маленькими кроками йдемо до своєї мети, і за рік, в принципі, ми досягнули хоч якогось результату. Тож залишайтесь зі мною, кому цікаво, та приємного перегляду!
Ось так виглядає ця хатинка, яку ми купили.
Це ось так подвір'я. Тут може бути погане качество, бо знімали на телефон. Ось так, це в нас така кухонька. Заходиш зразу, це як сіни кухня. Вона хата дерев'яна, зроблена вся з дерева. Хазяйка нам залишила повністю всі меблі, газову плиту. Ось це ще одна кімната. Тут стіл, такі всі меблі старовинні ще, холодильник старовинний, <laughs> все в рушниках, іконах. Оце така піч, яку ми потім прибрали, бо вона нам зовсім не потрібна. Ось. І ще одна така кімната, теж вся в рушниках, в подушках. Все дуже-дуже автентичного такого стилю. І це тут груба, якою ми будемо обігріватися. Зараз я вам хочу більш детально показати наш будиночок. Тільки що я показала вам, як тільки ми його купили, як він виглядав. А зараз хочу показати більш детально. Ось це будинок, він дерев'яний, він складається з двох кімнат і кухні, кухня сіни, а також така невеличка віранда. Потім вам покажу, а зараз підемо побачимо, що в нас тут є. Тут в нас є криниця, ось така. Вода тут питна, хороша. Ми вже провели туди насос, щоб в нас була вода в хаті. Ось так ми зробили. Тут у нас дві вишні посаджені, одна вишенька і друга. А тут ось вихід на город. Город у нас приблизно 12 соток. Город невеличкий, але нам вистачить з головою. Ось там наш город, наш участочок такий. Це мені подобається, що він невеликий, бо для мене це зовсім щось нове, мені хоч би з цим справитися. Я зараз ось планую посадити полуницю, малину. Таке у мене є в планах. Далі я вам показую. За цей час я вже посадила тут біля хати самшит. Мені дуже подобається, буду вирощувати, буду займатися такими справами. І ось я вам ще не показала, у нас отут от перед входом до хати ось така облаштована віранда. Ну, воно відкрите все, ми потім будемо тут перероблювати, але ось тут ми винесли диван.
стіл, ось така вірандочка. Ось така. Далі в нас є ще гараж. Такий сарай-гараж. Дуже таке велике поміщення, але в цей гараж наша машина не поміщається. Тож ми будемо перероблювати теж чуть-чуть. Ось зараз покажу, який він. Ось такий сарай. Ось це в нас шафа, яку ми винесли, тому що ми вже в одній кімнаті робимо ремонт. Ми вже викинули піч. Ось замовили дошки на підлогу. Ось вони в нас тут зберігаються. І ось таке велике приміщення. Ми думали, що наша машина тут поміститься, але, на жаль, не поміщається. Ось таке приміщення. Що в нас далі є? Далі в нас є льох тут. Льох. Це в нас, я так називаю, або погріб, де зберігаються. Такого він плану. Тут моє дитя вже накидало іграшок, грається мій середній син Єгор, йому 3 рочки, і він мені тут порядки наводить. А ось тут я займаюсь пранням, це душ, літній душ. У нас там стоїть бак, в ньому тен, і вода нагрівається, завжди гаряча. Є ось такий душик. Ось так він зроблений. Тут у нас ще одна пральна машина стоїть. Ну, облаштовуюсь поки що так. Потім тут у нас ще одні дошки, які ми придбали для полу. Це отаке ще приміщення якесь підсобне. Я не знаю, для чого ми будемо використовувати його. Будемо, може, дрова тут хранити. Ось таке тут всяке. Зараз покажу. Ой, блін. Не хоче відкриватися. Ось так. Ось тут ще такі всі теж старовинні речі. Такі всякі старовинні речі. Потім у нас садочок ось такий. Тут яблуні в основному у нас ростуть, але вони дуже вже старі. Я думаю, що ми їх потім будемо зрізати. Тут мій чоловік облаштував для дітей пісочницю, щоб вони гралися. Ну, тут такі дерева. Будемо потім з ними розбиратися, які обрізати, які зрізати, що з ними робити. Це погріб. Ось така у нас ділянка перед будинком, в принципі.
І чуть-чуть згодом покажу вам будинок. Ось це наша велика кімната, так ми тут облаштувались, це груба, вона в нас так і залишилась. Тут дитяче ліжечко, де спить моя молодша донечка. Це наше ліжко з чоловіком. Шкаф-купе ми поставили. Поки що ми не робили тут ремонту, тому що ми вирішили робити ремонт в меншій кімнаті, там, де ми винесли піч. Оце ще меблі від старих хазяїв залишили ми, поки що будемо користуватися. Це ліжечко мого середнього сина Єгора. Ось. І ще залишили собі шафу. Теж від старовинну цю шафу. Будемо поки що користуватися нею. Ось це така кімната, в якій ми зараз проживаємо поки що, а в інших кімнатах ми будемо робити ремонт. Ось так. А ось <clears throat> в цій кімнаті, це друга кімната, на цьому місці була піч. Ми її розібрали. І зараз ми оббиваємо стіни від цієї глиняної штукатурки. Ми там хочемо покрити стіни гіпсокартоном. Оце все-все-все, оце ми хочемо оббити. Це глиняна така штукатурка. Ось, ми її обіб'ємо і будемо тоді робити. Ось такий холодильник, до речі, ми купили замість того старенького, який ви бачили. Ми купили собі новий ось такий холодильник. Це в нас тут стол стоїть, де ми снідаємо, обідаємо, <clears throat> вечеряємо. І залишили від хазяйки, залишилась ще така шафа. Ось таке ми збираємося зробити. Також будемо підбивати гіпсокартоном стелю, бо вона теж така. Ну, в общем, все це ми збиваємо зараз і будемо робити по-іншому.
Тож відірвати ці дошки досить важко. Ось так процес проходить. Непросто, непросто, тому що дошки досить міцні. Чому ми вирішили знімати цю підлогу? Вона в досить такому непоганому стані, але по вуглах вона попросідала. Тож ми вирішили залити підлогу цементом. Вадим повернувся вже з роботи, і процес прибирання піску продовжується. А це мої дітки, як же без їхньої участі? Єгор завжди допомагає, чим може, бере участь у всіх процесах. А Валерії потрібно контролювати всіх, це обов'язково. Ось забрали дошки, вже ось тут будемо забирати пісочок. Єгор, весь в піску. Валерія сидить на стулі, як принцеса, контролює процес, як завжди. Ось виставили лазерний рівень, дуже класна штука, все видно, який йде рівень. І вийшло, що з однієї сторони більше піску, з іншої менше. Тобто з однієї сторони треба перегребсти на іншу сторону.
Ось в цьому вуглі рівень показує, що дуже багато піска нерівно. Тобто треба його з цього вугла вигрібти, бо ось так от більше, чим треба піска в цьому вуглі. Ось так ми утрамбували підлогу. Тепер вона більш-менш рівненька, утоптана, утрамбована. Так що можна приступати до наступного етапу.
I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Так ми вирішили зробити таке ноу-хау. У нас зосталося багато черепиці від хазяйки, яка нам продала будинок. Вона залишила нам багато старої черепиці. Нам хватить на підлогу, то ми вирішили отак от зробити, покрити пісок черепицею, побити її, щоб був міцніший цемент. Ось таке ноу-хау мій чоловік видумав. Побачимо, що з того вийде, але робимо поки що ось так. Ось це вже ми її побили, цю черепицю, і виглядає ось так.
Такий от пол у нас новий тепер.
Угу. Так і оставимо, така красота буде. Щоб ви розуміли, мій чоловік ніколи раніше таким не займався. Все це ми робимо вперше, все для нас вперше, все вчимося. Так що не судіть строго, якщо щось не так, підказуйте, пишіть коментарі, бо ми все вчимося на власному досвіді.
Зато потім научимося і будемо спеціалістами, да?
Ремонт робити.
Да. Це в нас перша кімната, на якій ми вчимося робити все. Так що таке. Ось так замішується бетон. Сапою.
Копаний.
Ну, у тебе копаниця, в мене сапа. В кого як? Тут в Житомирській області сапу називають копаницею. От так. І не сапають, а копають. Я цього не знала, бо в нас по-іншому кажуть. Мої батьки з Вінницької області, тому в них кажуть сапають. А в Житомирській копають. <laughs> Ось так. Заміс, розміс. Ось таку частину підлоги ми встигли за сьогодні зробити, залити. Дуже гарно вийшло. Ось, на цьому я буду закінчувати.
Показати вам вікно, яке ми замовили. Сьогодні їздили в місто і забрали. Оце віконце таке. Одне ми поки що замовили. Це моя дітвора тут. Ось будемо ми міняти його в цій кімнаті, де робимо ремонт. Ось це віконечко у нас буде мінятися.
Ось сюди ми замовили те вікно з москітною сіткою, як полагається. Наш процес залиття підлоги бетоном продовжується. Ось помічник сидить. Єгора, помахай. <laughs> Ось помічниця сидить. Вставай, Лера. Ну, я вам покажу зараз ось такий кусочок ми вже залили. Переставили на цю сторону стіл. Ось такий шматок у нас вже готовий. І продовжуємо далі. Ось далі ось такий кусок ще залишився. Валерія, помічники, Єгор, не чіпай. Ось замішуємо розчин.
Хочу вам показати, як ми будемо прибирати ось цю кладовочку. Ось у нас є така кладовочка. Ось тут, бачите. Але вона з дуже низьким, стелею дуже низькою. Я не знаю, для чого такі було придумувати. Тобто в кухні висота стелі одна, а тут ось такі двері, вони дуже, дуже низенькі. Я поки призвичайлась сюди заходити, щоб головою не битися, то це було дуже довго, дуже багато було синців. Так, що ми хочемо зробити?
Так як вже
Наступила зима, і в душі літньому ми купатися не зможемо, тому ми хочемо сюди купити ванну і зробити так, щоб ми могли купатися в цьому приміщенні. Тобто в нас є ось такий обігрівач, ось це Боня вже тут примостилася біля нього. Ось цей обігрівач, ми будемо нагрівати це приміщення, нагрівати воду і так якось будемо пристосовуватися до в зимовий час до процедур. Так що таке.
Так, я трішечки прибрала, забрала ці всі речі, взуття винесла.
Зараз
Залишились оці зеркала, якісь вікна. Ну, це все мій чоловік прийде, то він сам винесе це все, куди він там вважає за потрібним. Ось одне зеркало, там ще якась шибка. Ось показую вам ванну, яку мій чоловік сьогодні купив. Він вже її встановив. Я поки діток ложила спадки, то він вже її встановив, то я не знімала цей процес. Показую вам вже готовий результат. Ось так він ось її на такі кирпичі поставив. Ось є такий шланг. І зараз він буде далі робити. Будемо робити отвір, щоб можна було, ну, щоб ванна зразу спускалася на вулицю. Ось. А як ми будемо воду? Воду будемо гріти в великі кастрюлі. І ось в ванні будемо собі отак от влаштовувати такі водні процедури. Ну, є ванна вже добре. Це така стрічечка на ній. Ну, це треба її віддерти. Ось така сама звичайна, 1,50 м довжиною, 1,50 м на, не пам'ятаю, на 80, здається, сантиметрів ширина. Так що ось тут у нас буде ванна кімната. Я дуже рада, радію з цього приводу. Що ми робимо?
Робимо стьоки для води з ванной. Що ми робимо?
Угу.
Вирізали дирку таку от сіли.
Ось таку, да, вирізали.
Ну да, бензопилою пиляли.
Ага, ось така прямо на вулицю.
Я сюди. Прямо на вулицю буде витікати, правильно. Сюди труба.
Красота.
І в трубу з ванною буде, я думаю, вода текти. Правильно, правильно.
Угу.
Так. Тепер нам треба це все уплотнити. Так. Правильно, правильно теж.
Угу. Уплотняй.
Правильніше нема куди. Так, уплотняю. Це відрізати. По цьому воду.
Ось вже задув піною. Ось так цей отвір. Що далі буде робити, зараз побачимо, да? Ми ставимо ванну назад. Я вам знімала до цього, Вадим просто приміряв її, а це вже зробив отвір і ставимо вже ванну так, як вона повинна стояти. На от такі кирпичі поставимо. Потім згодом щось придумаємо, але поки що так буде. Правильно я розказую?
Да, правильно.
Ось так. <laughs> Так що зараз будемо ставити її. Ось встановили назад ванну. Зробили так. Ось поставили її на кирпичі. Завтра я піду куплю величезну кастрюлю, в якій ми будемо гріти воду. Куплю вішачки такі, тут десь ми повішаємо полотенця, прицепимо зеркало. Тут я розберу завтра ці полички. Буде тут у нас таке. Приспособлю більш до ванної кімнати. Ось такі. Ну що ж, це ви подивилися першу частину відео. Далі я зніму другу частину, тому що в одне відео це все не вміщається. Ви побачили, що це відео було в різних форматах. Так, я знімала перші відео в одному форматі, не знала, що в якому ще потрібно знімати, інші в іншому. Тож таке чуть-чуть вийшло різнопланове відео. Але це все, що залишилося, я скомпонувала в одне і можна так якось прослідити наш шлях. Тож, дякую, хто додивився це відео до кінця. Скоро я зніму другу частину, продовження далі. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі та ставте лайки. Всім до зустрічі, всім па-па, до зустрічі в новому відео. Па-па!